Тепер я завжди пам'ятатиму, що один з останніх в житті кардинала Любомира Гузара телевізійних ефірів був наш ефір на Еспресо, коли разом із Лілією Гриневич він говорив з нами про освіту, про дітей, про майбутнє. Це був непростий для нього ефір, для літньої людини взагалі непросто в телевізійній студії. Але кардинал Гузар дуже хотів нам допомогти. Це взагалі було, я б сказав, однією з головних рис його особистості. Бажання допомогти людям, бажання допомогти тому, хто просив про допомогу, хто потребував допомоги. Не так вже і багато, звичайно, людей, які пам'ятають його молодим, які пам'ятають його життя під час зрілості. Для більшості своїх сучасників він саме патріарх. Патріарх не тільки у релігійному, у людському значенні цього слова. Але патріархи бувають різні. Ми це знаємо з Біблії. Цей випромінював тепло, випромінював людяність, випромінював радість. І ось це бажання жити, ось ця радість життя, яка була помножена на моральний імператив, вона і створювала абсолютно незвичайну, неймовірну особистість, поруч з якою ти відчував себе маленькою дитиною, про яку обов'язково подбають. Це відчуття відповідальності, це готовність до співчуття до кожного, це дійсно величезний дар. Цей дар, він залишиться, залишиться в нашій пам'яті про кардинала Любомира Гузара, залишиться в нашому уявленні про те, якими взагалі мають бути люди, якщо вони хочуть, щоб світ навколо них змінювався на краще. Адже зміна цього світу залежить саме від цієї людини, відкритої до кожного, хто потребує розуміння і дару радості. Любомир Гузар прожив таке довге, таке неймовірне життя.
І цей дар радості завжди був з ним, а значить, все це сторіччя, незважаючи на випробування, поневіряння, проблеми, пошуки, завжди був з нами.